Рік у рік ставлення українців та українок до дев'ятого травня змінюється. За даними соціологів, у дві тисячі двадцять третьому році прихильників цього свята залишилося лише тринадцять відсотків. Це значить, що в Україні рідше святкують День перемоги та більше вшановують пам'ять загиблих восьмого травня у День пам'яті та примирення. Питання руба сьогодні. А як у Кривому Розі ставляться до дев'ятого травня?
Це не наш день, я вважаю.
Чому так вважаєте?
Бо дев'яте травня святкува-, святкують взагалом Росі-, ну, росі-, росіяни. Тому я вважаю, що це не наше свято.
Як вся Україна, будемо святкувати з Україною, це наша держава. І, і, це, і це наш день перемоги також. Це ми будемо почитати своїх предків, які воювали і здобували перемогу нам.
До війни ми ставились, ну, як до дев'ятого травня. А зараз чекаємо тільки перемогу.
Очень хорошо. День Победы.
Раньше очень хорошо, но сейчас почему-то отношение изменилось. Хотя мой дед воевал. Но сейчас в связи с этой ситуацией вообще очень изменились взгляды.
З дитинства це традиція, мабуть. Це все. Нічого такого.
Ми чекаємо свій день перемоги, він обов'язково буде. Слава Україні, героям слава!
Новые годы не праздную, там девятое мая, первое мая, восьмое. Не праздную просто.
Це навіть не свято, це треба пам'ять почтити тих. От і зараз у нас така ситуація, а тоді теж за чиїсь житті боролися люди, тому їх треба почитати.
Хто помер тоді.
Даже не празднувати, якби не Пам'яті, да.
Це свято пам'яті.
Свято.
Пам'яті людей, які колись віддали своє життя за те, щоб ми жили в мирі і злагоді, як, за, ну, як хотілося б зараз.
Поэтому їх забувати нельзя.
Нельзя.
Я вважаю, що нам потрібно святкувати свою перемогу якраз над цією державою, яка святкує дев'яте травня. <laughs> Тому що ми внесли набагато більше користі в цю перемогу, ніж Росія, так звана.
До дев'ятого травня негативно, бо це асоціюється з Росією.
Пусть будет. Пусть будет.
І ви ніяк його не святкуєте, не відзначаєте?
Ні, не, не святкую, не відзначаю, ні.